Цей центр е, насправді для е, діток В П О і взагалі для усіх дітей, які постраждали від війни в Україні, але е, наше спрямування нашої роботи, власне, е, для дітей, які мали травму, які мали травму війни, а в Україні це майже усі діти. Але ми маємо е, таку, ну, акцент робимо на власне В П О, внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони більш адаптувалися в нових середов... в новому середовищі, мали нових друзів, мали якесь товариство, і для діток військовослужбовців або тих, які загубили батьків або одного з батьків. І теж для місцевих, звісно. Тому цей центр, він спрямована робота для того, щоб створити безпечне середовище, чутливе середовище. Ми користуємось таким поняттям, як чутлива педагогіка і травмочутлива педагогіка, коли ми можемо дітям надати оцей простір для того, щоб вони могли не тільки відновитися, а й далі реалізовувати всі свої особистісні якості і продовжувати рух вперед. Робота побудована на принципах, мультимодальних принципах. Це принципи, які насправді включають дуже багато різних інструментів. Це принципи травмочутливої педагогіки, я вже про це сказала. Це коли ми маємо використовувати і використовуємо в роботі відновні практики. Відновні – це <clears throat> чутливі до дитини, до її потреб. Це практики, які дозволяють розуміти, що відбувається, і мати інструменти для того, щоб подолати ті чи інші виклики, з якими дитина стикається. Ми проводимо співбесіди, ми знайомимось із родинами, ми обов'язково ставимо, звісно ж, до відома батьків, які дають дозвіл на те, щоб діти сюди приходили. Транслюються цінності, які для будь-якого підлітка важливі. Це цінність спілкування, цінність зв'язку, це повага, це е, теж добровільність, тому що в наш центр приходять виключно добровільно. <laughs> Інколи, звісно, буває, що мама чи тато приводять за ручку і кажуть, йому треба, бо він сидить чи їй, бо він сидить за комп'ютером весь час. І
Як ми вже сказали, тобто ми розпочинаємо цю програму для дітей дванадцять-шістнадцять років, там, а, які мають статус або В П О, а другий статус – це якщо їх батьки е, військовослужбовці, як чинні, так і ті, що, на жаль, загинули, так і ті, що в полоні, так і ті, що знаходяться в чинній армії. Необхідно буде заповнити невеличку анкету. Сьогодні ми в усіх прес-релізах будемо надавати ссылку на Google Диск для того, щоб ми змогли розповсюджувати серед населення. Тобто коротка анкета, буквально на хвилину, як тебе звуть, який в тебе статус, вона до нас приходить в систему електронну, ми її бачимо, наш адміністратор передзвонює мамі або батькові, або опікуну, або іншому родичу, який зазначений в анкеті.
е, і пропонує прийти сюди в центр на співбесіду. Тобто це обов'язково для того, щоб наш психолог, е, наш керівник центру мав можливість поспілкуватися особисто з дитиною і з її батьками або опікунами і зрозуміти, чи дійсно дитина хоче сюди приходити, чи її мама і тата тянуть. Це основне. Тобто основне правило, що це має бути вільне волеві-, волевиявлення дитини, вона має самостійно це хотіти. Е, Друге, звичайно, це, е, <clears throat> необхідно зрозуміти, в якому стані знаходиться дитина, тому що є там, е, легкі стани, да, з якоюсь, з якимось занепокоєнням, є середні, і ми будемо цих дітей також в різні групи розділяти для того, щоб була різна програма. Основна програма, вона складається з такого п'ятиденного інтенсиву, тобто тут діти будуть, е, зранку до вечора. Е, по можливості, звичайно, якщо в них немає навчання у школі, так, або в ліцеї, е, вони будуть, ну, звичайно, тут буде і обід, і заняття і як із психологом, так і з іншими, а, з іншими, м, людьми, з фасилітаторами, з майстерами. Ця група дітей, вона пройде цей п'ятиденний інтенсив і потім буде мати можливість приходити в цей центр на постійній основі після школи. Тобто з понеділка по п'ятницю кожний день буде той чи інший захід. Це може бути як заняття з психологом в понеділок, у вівторок це може бути арт-терапія, у середу це може бути, ем, спільний перегляд фільму на якусь соціальну тему, в четвер це може бути, е, заняття на вулиці або якийсь спорт. Ну, тобто програма має бути різноманітна, щоб не навантажувати дитину. І всі діти, які пройдуть основну програму, в залежності від їх навантаження, бажання, особистого графіку, в когось спорт, в когось кружки, зможуть сюди приходити в цей центр.
Я приїхала з Харкова.
Так. А коли ви приїхали до нас?
Е, Два роки тому. Думаю, що це важливо, тому що це розвиває мізок. Покраще, ніж телефон. У нас є один, ми приїхали, тому буде дуже цікаво, думаю, познайомитися, розповісти іменно про своє місце. Моє хобі — ліпити.
Це будуть групові зустрічі, тому що індивідуально дитина тет-а-тет з дорослим, вона вміє комунікувати, а ось комунікувати з однолітками – це те, чим вона буде займатися і навчатися робити тут. У нас е, перша група майже сформована, у нас е, є можливість додати декілька дітей. Чому? Того, що, е, знову ж таки, ось ці оргпитання, різний вік, різна проблематика. Навіть якщо це підлітковий простір, то підлітки в одній групі не зустрінуться, підліток десятирічного віку і підліток шістнадцятирічного віку – це два абсолютно різні підлітки.
Мене зовут, е, звуть Альона, це моя донька Марія. Їй е, на травень вже десять буде. Ми з Краматорська. Приїхали до вас і живемо вже два роки в Житомирі.
Мені десять років ісполняється тринадцятого травня. Щ- Я ходжу на гурток музики сьогодні і завтра на карате буду ходити. Ще. А, ходила вже.
Психолог, ми вже е, перетиналися, вона, Марія була, як тільки ми приїхали, у таборі е, на базі художньої школи. Е, То ми знайомі, і наші всі контакти вже там, і нам подзвонили просто, що ми можемо прийти, є які-то інтерактиви для Марії. Вона вже була з цими, якби працювала з цими людьми, з цим психологом, їй дуже подобалось. І ми подумали, що ми живемо, опять же, тут близенько, і ми подумали, що їй сподобається, ну, хоча б піти. І я очікую, що вона просто гарно проведе час. Вона може знайти друзів, бо ми не маємо тут ніяких таких друзів і родичів, і да, кожен шанс намагаємося використати, щоб якесь оточення в неї було.